Судове засідання у справі двох російських військовослужбовців Андрія Чудіна та Руслана Кулієва, яких підозрюють у знущанні з родини на Чернігівщині та спробі зґвалтування, вдруге відклали. Воно мало відбутися сьогодні, двадцять четвертого серпня, у Новозаводському районному суді міста Чернігова. Минулого разу, третього серпня, перше підготовче засідання не відбулося через відсутність відомостей про повідомлення обвинувачених про час та місце його проведення. Про засідання двадцять четвертого серпня обвинувачених повідомили оголошенням на сайті суду, а також в газеті «Урядовий кур'єр», сказав суддя Володимир Павлов. Щоб таки провести засідання, потрібно виконати ще одну необхідну умову, адже це спеціальний розгляд справи, який проводиться без участі обвинувачених.
Для ініціювання і вирішення питання щодо його проведення має бути повторна повторна наявка вказаних осіб, а саме обвинувачених, до зали суду. Враховуючи, що у нас по факту є лише перша наявка, суд вважає за необхідне судове засідання відкласти.
Наступне судове засідання призначили на двадцять восьме вересня. Нагадаємо, російських військовослужбовців Андрія Чудіна та Руслана Кулієва опізнав по фото потерпілий у справі. Хлопець розповів журналістам Суспільного, що в березні росіяни майже місяць жили в його будинку у селі поблизу Чернігова, де він опинився в окупації разом з бабусею та сестрою. Хлопця били і виганяли ночувати на вулицю у мороз, а до шістнадцятирічної дівчини чіплялися і намагалися зґвалтувати.